Доброго дня, шановні інвестори живого кварталу Республіка. Мене звати Анна і я менеджер відділу продажів. В сьогоднішньому випуску розповім вам про створення нової зони барбекю та будівництво 303 та 304 будинку.
You're my lucky strike. Love the way you ride. Look into my eyes, say you're ready to go.
В пішохідній доступності від будинків першої частини комплексу вже завершено будівництво нової зони барбекю. Це 8 альтанок, які вже можна бронювати через мобільний додаток KAN. Також відновили роботи по будівництву басейну. Тож чекаємо на відкриття нових зон відпочинку. А тепер переходимо до новин з будівництва 303 та 304 будинку. У 303 будинку наразі виконуються роботи по внутрішнім мережам та облаштуванню фасадів, а також проводиться монтаж радіаторів, закінчується монтаж теплопункту та квартирних дверей. Також виконуються оздоблювальні роботи в парадних групах та активні роботи по благоустрою території. У будинку 304 наразі виконуються роботи по зовнішнім та внутрішнім мережам кладки стін. Виконується лазерна стяжка підлоги в парадних та повністю завершено влаштування покрівель на будинку. У секції 304.05 вже змонтовано ліфт. Зараз в роботі ліфти в секції 304.06 та 304.08. Але це ще не все. Ми маємо купу класних новин з будівельного майданчику. Ми відновили роботи по 227-му, 230 будинку, а це 13 та 14 черга проекту. А також цього року розпочали інженерну підготовку будмайданчику для великої, вже другої школи мережі А+. Це буде флагманська школа, розрахована на 1800 дітей з обов'язковою професійною підготовкою. Ми створюємо максимум комфорту, соціальної інфраструктури та сервісів для наших мешканців. На сьогодні це всі новини. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайк та підписуйтесь на канал KAN Development. Зустрінемось!